Будь ласка, Віктор Галасюк.
Шановний Володимир Борисович, шановні колеги, декілька законодавчих пріоритетів. Безумовно, тридцять один п'ятдесят три щодо тимчасового мораторію на перевірки до кінця року. Маємо прийняти цього тижня друге читання. тридцять вісім сімдесят два, Володимир Борисович, замороження земельного податку – це те, що рятує українську промисловість, це те, що рятує українського агровиробника. Сьогодні це вимагають в усіх регіонах України, в усіх містах, куди не приїдемо. Маємо прийняти цього тижня. Наступні тридцять вісім шістдесят вісім, тридцять вісім сімдесят три. Українська металургія, забезпечення сировиною. Це питання регулювання митного вивізного тарифу. Надзвичайно важливо, адже ця галузь двадцять п'ять відсотків української промисловості, майже тридцять відсотків українського експорту. Маємо прийняти ці законопроекти в першому читанні на цьому тижні. Окрім того, важливо не тільки приймати закони, а щоб вони працювали. Тому для мене ну, просто є ганебним той факт, що Кабінет Міністрів вніс законопроект сорок два вісімдесят шість, спроба відміни десятирічного мораторію на експорт необробленої деревини лісу-кругляка. Ми на цьому тижні розглянемо це комітетом. Я абсолютно впевнений, що відхилимо цей законопроект. Я хочу наголосити, що це не є проукраїнська політика, яку на сьогодні провадить уряд. Крім того, для того, щоб провадити українську політику, там мають бути люди, які сповідують відповідні цінності. Є така інформація, що планується на міністра фінансів віце-прем'єра пан Міклош. Я хочу наголосити, що пан Міклош пропонує для України ті рецепти, зовсім протилежні тим, які він робив у себе в Словаччині. В Словаччині були потужні інвестиційні стимули, через які вони розбудували з нуля потужні автокластери і зробили Словаччину розвинутою промисловою країною. А нам пан Міклош каже, що не потрібні інвестиційні стимули, мовляв, треба тільки макрофінансову стабілізацію, виконання програми ем ве еф і так далі. Я прошу всіх керівників фракцій, керівників комітетів звернути на цю увагу. Ми не можемо допустити такої політики, яку нам нав'язують. І останнє, Володимир Борисович, дозвольте завершити.
десять секунд.
Останнє хочу наголосити. За результатами нашого харківського виїзного засідання є ініціатива щодо створення Міністерства промислової політики. Адже неможливо працювати в режимі опозиції з власним урядом. Має бути в уряді той, хто опікується сектором.
Дякую.